Вітаю вас, дорогі друзі, мир Божий вам! Ось знову наближається свято Різдва Христового, як в народі називають, або ж народження нашого Господа Ісуса Христа. Сьогоднішня наша тема буде у вигляді запитання. І запитання звучить ось як. Чи Ісус прийшов, щоб принести мир на землю? Коли ми читаємо пророка Ісаї, де описано або передбачено народження Ісуса за сотні років до того, як воно сталося. Ісая називає Ісуса князем миру, кликнуть ім'я йому. Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Тієї ночі, коли народився Ісус Христос, ангели з'явилися пастухам у полі і Бога хвалили, і казали: слава Богу на висоті, а на землі мир, тобто спокій, у людях добра воля. Тож чи дійсно прихід Ісуса, князя миру, приніс мир у світ? Або який рід миру приніс Ісус Христос? В нашому, так би сказати, сучасному світі ми дуже часто чуємо про те, що Ісус прийшов, щоб принести мир на землю. Маючи на увазі мир у всьому світі або мир серед народів, в громадах і навіть в сім'ях. Але, друзі, відверто говорячи, ми живемо в гріховному світі, де панує гріх. І так буде, допоки Ісус не повернеться і не заснує, як можна так сказати, своє царство, яке Біблія називає тисячолітнім, тут на землі. Отже, якщо цього не усвідомити, то в нас може закрастися сумнів. Я маю на увазі не усвідомити того, що мир на землі, як люди очікують, не буде конфліктів, війнів з приходом Христа, то того не буде. Як же так Ісус прийшов принести мир, а його немає? Тому що ми бачимо війни, кровопролиття, невинні жертви, все це присутнє на нашій землі. То де ж він обіцяний мир?
Насправді, мир же – це відсутність конфліктів. Такий мир мав принести Ісус своїм народженням. А як на рахунок, коли Ісус попереджав своїх учнів, що його послідовники будуть мати конфлікти, про це ми читаємо в Євангелії Матвія. І він говорить, тобто Ісус, не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Я прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю і невістку свекрухою її, і вороги чоловікові домашні його. Ісус попереджав учнів про ціну слідування за ним і про переслідування, з яким учні зіткнуться. Ісус дійсно прийшов, щоб принести мир на землю. Але це не пов'язано з миром у всьому світі чи відсутністю будь-яких війн. І так думати, це буде не зовсім правильно. Пригадайте, сам Ісус попереджав своїх учнів, що при кінці віку ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтеся, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Бо повстане народ на народ і царство на царство. Тож, друзі, який же насправді головний, можна так сказати, мир Ісус прийшов принести? Тож це мир між людиною і Богом. До Христа ми всі були ворогами Бога. В тенетах власних гріхів, як і Біблія говорить, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Ісус прийшов в цей світ, щоб пожертвувати собою заради нашого примирення з Богом. І коли ми покладаємо нашу віру на Ісуса, як нашого Господа, ми виправдовуємося перед Богом. Як і апостол Павло писав до віруючих в Римі. Отже, виправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа.
Ісус насправді прийшов, щоб принести нам мир. І це вічний мир. Це, друзі, не перемир'я, не тимчасова зупинка від війни на десять, п'ятдесят чи сто років, а потім знов буде війна. Але Ісус прийшов дати нам вічний мир з Богом. Біблія говорить, бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Тоді, коли людина підкоряється Ісусу як князю миру, визнаючи себе винною, Ісус приносить вічний мир в її серце. Апостол Павло писав до віруючих: нехай мир Христовий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі. Отже, Ісус покликав людей до миру і миру в серці. Апостол Павло писав до віруючих в Ефесі: ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою і проханням з подякою. І мир, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі. Зауважте, апостол Павло підкреслює, це буде все у Христі Ісусі. Чи Боже Слово не говорить, хто в Христі Ісусі, той нове творіння. Стародавнє минуло, тепер все нове. І вже не я живу, апостол Павло писав, а Христос проживає в мені. А що нині живу? В тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і видав самого себе за мене. Так, дорогі друзі, в світі немає миру. Ми живемо в жахливий час. Невинні люди страждають, особливо в Україні. І це неможливо передати словами. І як так, щоб ми не занепали духом і не втратили цей справжній мир з Богом? Друзі, тільки Ісус, який є князем миру, може через своє слово заспокоїти змучене серце. Ісус говорив: зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається.
Друзі, мир Божий дає нам можливість перебувати у внутрішньому спокої, коли навіть зовні тривога. Ми можемо мати мир у своїх серцях. І навіть жити в мирі з іншими, якщо це можливо, або наскільки це залежить від нас, жити в мирі з усіма. Про це писав апостол Павло до віруючих в Римі. І це сталося лише тому, що ми примирилися з Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Так, дорогі друзі, поки ми є на землі, будуть війни, ми зіткнемося з переслідуваннями та труднощами, але мир Божий, який приніс Ісус через своє народження, життя, смерть і воскресіння, він усе ще може бути присутнім і панувати в кожної віруючої людини. І одного дня, коли Ісус повернеться і встановить своє царство на землі, на всьому світі настане справжній або правдивий мир. Ось, дорогі друзі, коли ми звертаємося до Бога через Господа Ісуса Христа, увірувавши в Нього, мир Божий вселяється в наше серце. І незалежно, що стається в нашому житті, або що стається навколо нас, Божий мир присутній. Такий мир прийшов принести Ісус. На цьому все, дорогі друзі. Миру Божого вам у ці святкові дні. Христос народився.